Привіт, мої любі українці і гості України. Що таке хабар? Це такий злочин, за який ви можете потрапити за грати на 8 років, навіть не підозрюючи, що ви його вчиняєте. Не вірите? Зараз я вам це доведу. На всяк випадок запишіть мій номер телефона, оскільки ви самі не знаєте, коли він вам стане у нагоді. Якщо, не дай Бог, з вами щось таке трапиться, ви завжди зможете мені перетелефонувати. А зараз ми з вами раз і назавжди розберемося, що є хабарем, а що хабарем не являється. І якщо ви будете все це знати, а ви зараз будете це все знати, вам буде легше потім вести якісь бізнес-стосунки, легше розмовляти з чиновниками і так далі, далі, далі. Я дуже довго думав, як би вам якомога цікавіше піднести цей матеріал. І потім я все ж таки придумав, як це зробити. І зроблю я це у вигляді конкретних двох прикладів, які були на моїй практиці. Був в мене такий клієнт, народний депутат України Андрій Миколайович Одарченко. Чим він запам'ятався, що це перший випадок в Україні в корупційних злочинах, предметом якого був біткоін, криптовалюта. Це, якщо ви чули, справа з Мустафою Наємом. Тобто Одарченко пропонував Мустафі Наєму, нібито пропонував цей біткоін. Що цікаво, що, будучи обвинуваченим, вже справа слухалась в Вищому антикорупційному суді, так ось, будучи обвинуваченим, Одарченко втік з країни. Це була резонансна новина, але ми зараз говоримо не про це. В цій справі по Одарченку була досить грамотна і досить професійна прокурорша. Прокурор. Це була жіночої статі. У нас з цією прокуроршою виникла цікава суперечка. Я їй кажу: дивіться, давайте ми з вами уявимо, я як адвокат, а ви як прокурор, що ми з вами граємося в одну і ту цікаву онлайн-ігру комп'ютерну. Нехай це буде якісь лицарі. І от уявимо, що моєму лицарю потрібен гарний меч. Щоб отримати цей меч, треба піти або завоювати його в бою, виграти певну кількість боїв, або купити за внутрішню валюту, яка ходить тільки в цьому онлайн-просторі, тільки в цій комп'ютерній грі. Тобто ту валюту не можна купити не за гривні, не за долари, вона виключно працює в рамках тієї там десь ігри. Питання. Якщо я зараз вам запропоную, шановний прокурор, цей меч, який я здобув в бою, в обмін на те, що ви сьогодні не будете допитувати мого клієнта, а ми перенесемо допит на неділю вперед. Так от, це буде пропонування хабаря чи ні?
І вона мені дає чітку і конкретну відповідь. Якщо б для мене, каже вона, цей меч був якоюсь матеріальною цінністю, то звісно, що цей меч онлайн-гри був би предметом хабаря. Зараз ми з вами прийшли до того, що предметом хабаря можуть бути не тільки гроші, яхти, пароходи та нерухомість, але якісь нематеріальні блага. Тобто такі блага, які неможливо потрогати, але які мають якусь цінність для людини, якій цей хабар пропонують. Так, ми з вами звикли, що самий розповсюджений вид хабаря – це, гроші. Тому що людина перше, що хоче, гроші, тому що за гроші можна все купити. Я так навіть думаю, що цей меч, про який ми тільки що говорили. Але іноді бувають такі цінності, які для людей можуть, скажімо так, коштувати більше, ніж гроші. Є такі люди, які грошей просто кури не клюють, але є речі, які вони не можуть потрогати, до якої не можуть досягнути. І вони готові за це заплатити будь-яку ціну. Тому ми зрозуміли, що от такому цікавому випадку оцей меч буде хабарем, тому що я запропонував би цьому прокурору певну цінність, а в обмін просив би, щоб цей прокурор здійснила дії, які вона не могла б здійснити, якби вона не була б наділена певними державними повноваженнями. Тобто, якби вона не була прокурором, вона б не могла не призначити допит, не його перенести. А оскільки вона прокурор, тоді вона наділена такими повноваженнями, як призначити допит і, звісно, перенести його. Зрозуміло. Тепер зайдіть, будь ласка, зараз до мене на телеграм-канал, оскільки я там спеціально під це відео зробив опросник, він буде закріплений на верхній частині каналу. І там в цьому опроснику буде питання, чи є оцей лицарський меч хабарем, чи не є. Тому що мені цікаво дізнатися вашу думку. Тому що думку юридичних експертів я вже знаю, а тепер мені цікаво дізнатися вашу думку, як людей, які слідкують за моїм каналом і також недалекі від юриспруденції, скажімо так. Тепер дивіться інший приклад. Кардинально інший приклад, і зараз я вам його буду наводити. Зразу прошу також заходити в коментарі і писати, що ви думаєте на цю тему. Дивіться. Цей самий народний депутат Одарченко на момент, коли його захищав, був ректором Національного біологічного університету в місті Харкові. Звісно, що поки він був народним депутатом, він функцію ректора не виконував, але сам факт, що він був діючим ректором, це так воно і було. На той момент я дуже хотів вступити в аспірантуру, і я сам пішов і здав екзамен ТЗНК і набрав дуже високу кількість балів. Скажу чесно, не пам'ятаю, там було чи 173, чи 179 балів, але там було більш ніж достатньо, щоб вступити навіть на бюджет. Але бюджет мене не влаштовував, тому що там треба було днем займатися, а днем в мене що? В мене є робота, і я не можу собі дозволити, ну, скажімо так, сьогодні навчатися і все.
Тому мене влаштовувала вечірня форма навчання за гроші. Тобто за офіційну проплату я готовий був заплатити, вступити за рахунок цього ТЗНК, який я здав, і собі навчатися. Для того, щоб вступити, мені треба було зайти в комп'ютер, вибрати вуз, потім позвонити в той вуз, дізнатися, куди направити документи, потім там, пройти певну процедуру, на яку просто в мене не було часу. І тут я згадав, що Одарченко є ректором університету, в який я можу, в принципі, так само вступити, оскільки там є юридична кафедра. І якби я цьому Одарченку, народному депутату, запропонував і сказав би: Андрій Миколайович, ось я здав сам екзамен, мульок ніяких нема. Ось я готовий сплатити гроші за навчання, в мене є всі необхідні довідки. Куди мені звернутися, щоб вступити в ваш університет? Ви мені підскажіть, або, можливо, дайте телефончик, куди можна позвонити, а я вам скошу часть гонорара за те, що вас представляю в суді. І от би я таку зробив би пропозицію народному депутату, ректору, да, про вступ в аспірантуру. Це був би хабар чи не був би, як ви думаєте? На цю тему ми дискусували дуже з багатьма відомими юристами. Як правило, це були судді, прокурори, адвокати, багато з ким на цю тему обсуждали. І більшість прийшла до того, що це не є хабарем. Дехто казав, тут є склад адміністративного правопорушення, корупційного правопорушення, але точно не злочин. Я погодився, що це було б адміністративне корупційне правопорушення при умові, якби не вистачало якоїсь би довідки, і там просунули б, наприклад, би мою посаду як аспіранта, да, без цієї довідки, або там щось за мене заповнили там швидше, зробили якусь таку дію, яка суперечить закону. Але якщо в мене всі документи наявні, я поздавав всі екзамени, я все офіційно сам поставив підписи, особисто приїхав, подав документи, в чому склад адміністративного правопорушення? Про злочин ми взагалі мовчимо. І я вважаю, що тут відсутній навіть склад корупційного адміністративного правопорушення. Оскільки тут народний депутат не користався таким правом, яким він був наділений державою, без якого я би не вступив в університет. Якби не звернувся до Одарченка, я все те саме зробивши, так само вступив би в університет. Тільки зробив би це довше, то просто витративши час на телефонні дзвінки, на суєту. А те, що я, наприклад, віддячив би тим, що скосив би гонорар за виграний час, я маю на це право, тому що закон України про адвокатуру, адвокатську діяльність стоїть на моєму боці, і він дозволяє мені ставити будь-який гонорар, який я заважаю за потрібним. Я можу взагалі безкоштовно особу захищати. Тому тут нема нічого такого. Якби я навіть не сказав би йому про те, що дам гонорар, він би безкоштовно мені допоміг би, тому що це його університет, який заробляє на цьому гроші. Це платний факультет, тут нічого такого нема. Розумієте?
Але, можливо, у вас є інша думка. Будь ласка, в коментарях напишіть, можливо, хтось з вас вважає, що тут все-таки є хабар. Напишіть, цікаво буде почитати. У підсумку я хочу зараз закріпити в вашій голові дві речі. Перше, те, що хабар – це не обов'язково щось таке матеріальне. Це може бути будь-яка цінність. Будь-яка цінність, яка має хоч яке значення для того, кому пропонується ця цінність. Але друга умова, яка зараз має відкластися в вашій голові, це те, що в обмін на цю цінність особа має надати такі послуги або не надати, там є ще момент, які вона не могла б надати чи не надати, якби вона не була б наділена певними повноваженнями, державними або корпоративними. Оце і є два пункти, які ви маєте знати про хабар. І тепер, орієнтуючись в цих двох питаннях, ви вже знаєте, де є хабар, а де не є. Якщо ви там, звісно, будете мати сумнів щодо якоїсь певної ситуації, тому що ситуації є різні, нагадую, у вас же є мій номер телефону. Ви можете перезвонити і просто спитати: Ігор, тут є хабар чи нема, да і все. Також ви можете ще більше узнати про хабар, якщо ви зараз перейдете на мій сайт по посиланню до цього відео, тому що там є цілий розділ, присвячений цим злочинам. І там дуже багато цікавої інформації, окрім цього відео, є ще й інше відео, там багато цікавої інформації, тому всіх запрошую на мій сайт. Не забувайте зайти на мій телеграм-канал, обов'язково підписатися на нього. Якщо вам це відео сподобалось, лайк, якщо не сподобалось, дизлайк. Підписуйтесь на цей канал і залишайтесь на ньому. З вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося в наступних відео.